Наступна головоломка. Отже, у нас є така фігура, яка складається з 5 квадратів. Наше завдання – перемістити 3 сірнички, щоб у нас утворилось 8 квадратів. Зараз у нас є 5 квадратів, нам потрібно перемістити 3 сірнички, щоб у нас утворилось 8 квадратів. Це досить простенька завдачка на логіку, з нею без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляться з вирішенням даної задачки. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Отже, нам потрібно перемістити 3 сірнички, щоб у нас утворилось 8 квадратів. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди, ось цей сірничок ось сюди і ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми порахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 квадратів. Ми перемістили 3 сірнички і у нас утворилось 8 квадратів. Задачку вирішено, головоломка вирішена.